Ще один навчальний рік добігає кінця, затихає галас у шкільних коридорах, і переливчастий голос шкільного дзвоника сповістив про завершення чергового етапу освітянського марафону, невтомної мандрівки стежками наук. Позаду роки напруженої, самовідданої праці, радощі й турботи шкільного життя. Ви мріяли швидше закінчити школу, рвалася душа до порога самостійності. А сьогодні хочеться зупинити мить, адже для вас це новий виток життєвого шляху, перший крок у світ самостійності та зрілості. Сьогодні, дорогі діти, можливо, як ніколи ви відчуваєте, що школа – це ваша друга рідна домівка. І сьогодні вона в сяйві квітів ніби притихла, щоб попрощатися з вами, випустити вас у далеку дорогу. Дорогі, милі мої діти, шановні батьки, учителі, сьогодні ми зібралися тут, в нашому рідному класі, щоб провести останній шкільний урок. Останній урок. Чому у дівчат на очах сльози? Чому юнаки відвернулись і дивляться десь вдалину? На цьому уроці зустрічаються сум розлуки, світлі надії, радість зустрічі з майбутнім. Дорогі мої діти, моє вчительське серце сьогодні б'ється прискорено, на душі урочисто і сумно водночас. Сьогодні ви почули останній ваш шкільний дзвоник, який покликав вас на останній урок. Кожен відчуває біль від розлуки, сум прощання, радість від зустрічі з майбутнім. Але всі ми надзвичайно хвилюємося. Життєва дорога буде мінлива і нелегка, у кожного вона буде своя, але неодмінно всім буде світити далеким вогником наша школа, як солодкий спогад дитинства і юності.
Пам'ятаємо, як ви зростали, мужніли, з кожним роком піднімалися на сходинку вище. Давайте, любі діти, згадаємо, як все починалося.
Дорогі мої дорослі діти! Віка, Іван, Іванна, Інна, Анна та Назар. Здається, тільки вчора я зустрічала вас на порозі школи маленькими хлопчиками та дівчатками. Всі ці нелегкі дев'ять років я спостерігала за вами, як ви росли, дорослішали та ставали мудрішими. На моїх очах відбувалося багато подій. З маленьких, незграбних діточок ви стали елегантними леді та мужніми хлопчиками. Попереду вас чекає нове життя. Для когось доріжка в десятий клас, а хтось стане на шлях дорослого життя. Буде багато спокус, несправедливості і труднощів. Але ви все здолаєте. Я у вас вірю, як повірила дев'ять років тому в маленьких наївних дівчаток та хлопчиків. Не підведіть мене. Нехай Господь благословить ваш шлях.
Oh, about eight ba ba mm-hmm. Eight ba ba uh, yeah. Uh, yeah. Uh, yeah. Eight ba ba uh, yeah.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти, та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато. Чекай, дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки, вкрай де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Там Надії, там здійснені мрії, чекай,
Дитинство не зникай.
Там друзів багато, там мама і тато, чекай,
Дитинство не втрачай. Якщо сумно на душі, мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай.
Навколо світ зміни і собі повір,
Ти дитинство не втрачай.
Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла.
Пам'ятайте, що ви ключики нашого світлого завтра.
За шкільні роки вам чимало вдалося пізнати кохання і дружбу, і радість, і відчаю тиск. Гадаю, хоч трохи навчилися ви відрізняти, де щирість і вірність, а де тільки зовнішній блиск. Я хочу вам подякувати за те, що саме ви були моїми учнями, моїм класом. Знаєте, з нами, вчителями, відбувається цікава річ, дещо зворотня по відношенню до вас. Коли ви прийшли до мене у п'ятий клас, малі, рухливі, безпосередні, я відчувала себе достатньо дорослою, старшою, вашою мамою. Та ви виросли, мужніли, ставали самі старшими, майже всі вже вищі мене, статні, красиві юнаки та дівчата. Так от і пройшло п'ять років нашого спільного життя у школі. І тепер я відчуваю себе вже не вашою мамою, яка набагато старша вас, а вашим другом, правда, трохи старшим. Виходить парадокс. Замість того, щоб постарішати, я з вами помолодшала. Проте я добре розумію, що це лише в душі, а шкода. Нам довелося пережити з вами, діти, перехідний і нестерпний підлітковий вік, коли ви ставали особистостями, де кожен з вас показував свій характер, індивідуальність. Проте ми гідно ступали крок за кроком, завжди намагалися бути кращими, долали труднощі, перешкоди і стали дійсно міцною сім'єю. Я вами пишаюся і знаю, ви станете успішними людьми. Ну що ж, пригадаємо наші неповторні миті.
Людина усім завдячує у житті своїм батькам за подароване життя, за виховання, тепло, затишок на цій планеті Земля. Дякую вам, батьки, за таких прекрасних дітей. Ви виховали їх справжніми громадянами нашої держави. Рідна хата, батьківський поріг, найрідніші ваші люди – це батьки. Ніколи не забувайте своїх батьків, якою б не була ваша життєва дорога, вдалою чи невдалою, щасливою чи нещасливою. Вас завжди чекають ваші батьки з вашими болями і радощами. Вертайтесь до батьківського порогу, шануйте і любіть батька і матір, бо у Святому Писанні написано: шануй своїх батька і матір, щоб був ти щасливим і довголітнім на землі. Для матері ви найбільша цінність на землі. Вона завжди печеться, боліє за вас. Діти, я хочу зачитати вам легенду про матір. Чув я колись у дитинстві не раз легенду чи казку сумну, як полюбив колись гарний юнак дівчину красну одну. Мовила дівчина: любиш мене? Прагнеш моєї краси? Що ж, коли любиш, матір свою убий і серце мені принеси. Довго вагався і плакав юнак, світу не бачив від сліз. Оленя в горах висотних убив, серце коханій приніс. Дівчина зла розгнівилась, тоді геть нерішучий, іди, тільки з ненчиним серцем в руках можеш вернутись сюди. Вбив свою матір засліплений син, смертельний долаючи жах, кинувся бігти, спіткнувся і впав з ненчиним серцем в руках. Матері серце стригнулось тоді, мовило в тузі палкій. Чи боляче вдарився, дитино моя, синку мій? Дорогі діти, пам'ятайте, що батьків ні купити, ні заслужити не можна. Тож бережіть їх, шануйте і поважайте. Зробіть так, щоб передчасні зморшки не лягли на їхні обличчя.
Шана нашим батькам за родинне тепло, за любов і ласку, за подароване щасливе дитинство, незабутню казку.
І ми батькам улюбленим зараз спасибі говоримо. Ви нас ростили терпляче, ділилися досвідом своїм.
Спасибі, наші дорогі, ми вдячні вам за все, за те, що з нами крокували і підставляли своє плече.
І хоч трохи війна останній рік дитинства засмутила, але лише сильнішим, серйознішим нас зробила.
Сьогодні знову разом з нами прощаєтесь зі школою ви. Бажаєм щастя вам і сил, щоб збулися ваші мрії.
Дорогі батьки, чи задумувалися ви, що сьогоднішнім днем і ви покидаєте школу? Клопоти ваших дітей і радощі, успіхи і невдачі були і вашими тривогами, і радощами. Тепер усе це в минулому. Я дякую вам за допомогу вашу протягом цих п'яти років, за те, що ви підтримували мене, допомагали. Будьте здоровими, і хай вистачить у вас сили і наснаги вивчити ваших дітей і дати їм путівку в самостійне життя. Сьогодні на останньому уроці, я впевнена, ви також хочете щось сказати.
Сини і доньки, наші рідні діти, це зрілості прийшов нестримний час. Ви самостійно вже почнете жити. У добрий час благословляєм вас. Нехай же вас Господь оберігає, у світлу путь, на добрі діла, на вірну стежку завжди направляє, щоб доля вас щасливою була.
Зі шкільного найріднішого порогу, з найкращої юнацької весни, у добрий час у світлу путь-дорогу благословляємо вас, доньки і сини, і хлібом-сіллю радо проводжаєм, щоб вам жилось в достатку і теплі. Ми від душі вам, діточки, бажаєм любові, миру, щастя на землі.
Дитино кохана, сьогодні в життя ти йдеш зі шкільного порогу. Чекає тебе нелегка і складна життєва негладка дорога. Вклонися доземно своїм вчителям. Таких в тебе вже не буде ніколи.
Бажаєм лиш добре встрічати людей і чистого ясного неба, незабудок букетних малий зоріє у тебе на грудях, стелиться шлях непростий та ясний для тебе між добрия люди.
Дві дороги пройшли ви, дитинство і школу, і на кожній долали перешкоди в житті. Але те, що пройшли, не забудьте ніколи і назавжди залиште в душі спогади ті.
Шана Наталія Іванівна, дякуємо вам за велике, чуйне і добре серце. Ми з вами були, мов пташки жовтороті, а ви нас навчили читати, рахувати та писати.
Шана Валентині Федорівні, бо щоб нас згуртувати, треба неабияку вдачу мати. Бо ж дистанційне навчання було часом із нами туго, але ви нас дружили і стали для нас найкращим другом.
Шана директору найкращої гімназії за велике і дружне однодумців коло, бо комфорт і добробут у цей складний час так залежить, Любов Василівно, саме від вас.
Шана всім вчителям, хто запалив у нас вогник бажання і потяг до саморозвитку, до досягнень ціль, до знань.
Шана вам, хто зусиль докладає, щоб всі ми такими дорослими стали.
Дорогі мої діти, я вами пишаюся і знаю, ви станете успішними людьми. Допоки сонце світить з висоти, щебечуть птахи, зацвітають квіти, я вам життям бажаю твердо йти і днем грядущим від душі радіти. Хай щастя завжди супроводить вас. Людська повага і шана не минають, а вашу мрію й працю повсякчас лиш визнання вінчають. Якщо сили в дорозі покинуть, рідний дім, рідну школу згадайте, хай сюди всі думки ваші линуть, і до нас ви частіш завітайте. Нехай в домі вашім завжди буде світло, хай люди усміхаються привітно, нехай земля квітчає шлях до школи. Здоров'я вам, надії та любові! Свято радісне прийшло, школярі з сльозами, промайнуло дев'ять літ життя разом з вами. Скільки було, не злічити, різного за роки, і читання, і пісні, і шкільні уроки.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються.
Друзів тут собі знайшли, і знання здобули.
Ще вчора дитина, ти, а завтра твій день.
Світ попереду відкритий, вибирай дорогу і, звичайно, не забудь шкільного порогу.
По-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І Життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи.